Усім привіт! Мене звати Наталія і ви на каналі «Затишна оселя». У цьому відео я розповім, де зберігаю і як усе для прасування. Все детально розповім, також трішечки попрасуємо. І давайте починати. Зразу зазначу, що ось у коридорі у нас є така досить велика і вмістка шафа. Ми її планували спеціально і по індивідуальних розмірах. І ось тут, саме в цьому відділі, у нас є такий господарський відділ, який я наперед продумувала і прописувала із чоловіком усі розміри і, в принципі, все, що тут повинне зберігатися. Зараз це такий плюс-мінус проміжний варіант, але більшість речей вже зайняли своє звичне місце. Отже, почнемо із прасування, так як це в нас тема найголовніша. Ось тут на горі я поставила, зразу, бачите, розмір полички, розмір корзинки відміряний. Там така, як це, скатертина, тряпка, яка застеляє гладильну дошку і, звичайно, що стаканчик для води. Далі ось такий великий і високий відсік, наперед спланований і поміряний по розміру найвищої тут речі, яка є, це драбина, прасувальна дошка, тут ще швабра і тут ще стоять мої штативи. Ось так воно зберігається, дуже зручно брати, коли це потрібно. Так, на горі такий трошки безлад, це мого чоловіка, там інструменти, якісь запасні речі для мішків і ще там моя швейна машинка. Так, я вмію шити, це дуже класна <laughs> навичка у побуті. Ось тут на другій полиці я організувала собі таке а-ля прасування і шиття. Зручно взяти ось такий, це рукав називається, чи як, я не знаю. Тепер найчастіше, хвилинку, найчастіше використовую ось такий відпарювач, купувала у інстаграмі, мені дуже подобається, як він прасує. Я просто ось так працюю за методом: прийшла, взяла, щоб нічого не заважало. Коли потрібно попрасувати багато, постільна білизна, такі речі, які важко прасуються відпарювачем, я беру саме праску. Праска Браун, і їй <laughs> реально років 5, 7. Перша праска, яка появилася в цьому домі. Дуже класна, ну просто Braun the best. Люблю цю компанію. Ну і тут на задньому фоні все, що мені потрібно зашити, нитки, ножниці і те, що зараз потребує ремонту. І ось той купальник, <laughs> який я не знаю, що з ним робити, який у мене постраждав від кисневого порошку. Поки що поставила тут. Тут нижче господарський відсік, де стоїть корзина для білизни і пилосос. Мені здається, коли ми цю шафу планували, ми планували, що тут буде стояти пилосос і ручка в ньому буде так стояти. Тому зробили йому ось такий запас. Але зараз, якщо подивитися уважно, видно, що ось оце місце, воно повністю пустує, так? А цього краще не допускати, бо пропадає даремне місце. Тут можна ще поставити чи рушники, чи запаси хімії і так далі. Тому у наступну нашу роботу по меблях у домі я замовлю в майстра ось тут поличку. Ми вже навіть відмітки зробили із чоловіком і зробимо ще одну поличку для того, щоб ще більше господарський відсік використовувався раціонально. Із класних штук, <laughs> це не те, що класні, да? У нас тут стоїть відро, ручка від пилососа, пилосос, корзина для білизни, поламалася ця штука, бо колись діти на неї падали. Зробили таку дирочку, зручно сюди всередину кидати. Хочу вам показати, як ми з чоловіком повісили ручку від швабри. В Епіцентрі купили ось такі кріплення. Так, ну, як то показати, да. І прикріпили. І ось тепер воно так класно тримається і не падає. Ну, а зараз давайте будемо прасувати.
Прасую я зазвичай тут, в кімнаті, мені зручно, тому що тут є розетка, тут можна поставити утюг. Сама дошка для прасування є досить великою. Я її застеляю для того, щоб зберегти її таку спеціальну поверхню від того, що може щось пропалитися. Я її застеляю. Дошку ми купували в Епіцентрі, мені здається, я вперше поселилась на цю квартиру, це було 7 років тому. За цей час це дошка, <laughs> як це, на віки. Люблю її, бо вона має широку поверхню, вона довга, велика. Сьогодні я маю попрасувати ось таку кількість речей. Тут зручно ставити утюжок, ну можна і тут ставити. І ще є така штука, що можна ось так ставити. Так любить мій чоловік прасувати. Ну, зараз побачимо. Я не люблю, щоб воно так було, але то вже <laughs> як кому подобається.
Я досить швидко завершила прасування, мені дуже зручно зразу тут на ліжку все собі складати. Я складаю так. Те, що для мене потрібно повісити на вішаки в шафу, зразу складаю для себе. Те, що потрібно повісити, такі як штани на вішачок для себе. Дитячий одяг на вішачок зразу ставлю і прасую. Те, що піде у комод, одразу так ось складаю. І ось так теж залишаю. Тут навіть було трошечки постільної білизни, Сашка футболка. І ось в шафі у мене саме. Ви бачили, які в дитячі вішаки. У мене ось такі дуже тонесенькі, класні вішаки з Юск. З Юска, здається, да. А для штанів і спідниць ось такі вішаки теж Юск або Епіцентр. Не пам'ятаю. Зараз я це все розкладу. І таким чином, коли все організовано, то воно і не займає багато часу, тому що, в принципі, взяла прасувальну дошку, взяла праску, все собі ось тут розклала, зразу попрасувала, і це займає дуже мало часу. Пишіть, як у вас організовано прасування. Здається, це така проста і банальна річ, але я ще пам'ятаю стосовно прасування ті часи, коли треба було прасувати на таких коричневих столах, адже, ну, скажімо так, прасувальної дошки, <laughs> прасувальна дошка була не в кожному домі. Дякую вам за перегляд, за коментар, і якщо у вас будуть якісь додаткові питання, звичайно, що пишіть. До речі, якщо вам потрібен огляд на праску Braun, а також на відпарювач Megio, я не знаю, чи це комусь цікаво і потрібно, але я знаю, що люди дуже часто сумніваються у виборі праски саме у торговому центрі. На мене ось така, 7 років я нею користуюся, обожнюю Braun за все. <laughs> За все її обожнюю. І ось водичку наливаю таким стаканчиком. Ну все, я пішла завершувати все, що почала.